У всякого своя доля і свій шлях широкий.
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає.
Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма.
Орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві!
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори.
І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
І оживе добра слава, слава України!
І світ ясний надвечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі.
Чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
От де, люди, наша слава, слава України!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.